Привіт! Це ролик для тих, хто користується таксі. Отже, я розкажу про Убер. Перший великий плюс – це те, що не треба дзвонити і викликати таксі. Вам просто треба відкрити аплікацію, вона автоматично визначає адресу, де ви знаходитесь, вказує таку точку. І дуже зручно, вам не треба знати, яка у вас адреса. Дуже часто оператори таксі питають: скажіть точно вашу адресу, я не знаю, я починаю питати у когось. Ні, тут просто дуже зручно, ви бачите, де ви знаходитесь, обираєте місце, звідки приїхати, і ви одразу бачите приблизно, скільки часу очікувати таксі, оскільки програма автоматично аналізує, скільки водіїв у вашій місцевості, скільки людей викликає таксі. Тому ви одразу приблизно бачите, скільки часу очікувати, оскільки водії зобов'язані брати замовлення, якщо в їхній місцевості є замовлення, вони мають його взяти, інакше вони там мають якісь штрафи. І плюс вони не знають, куди саме ви їдете, тому вони нема такого, що вони не хочуть брати ваше замовлення, бо їм не хочеться туди їхати. Тому це відбувається доволі швидко. Ви можете спочатку подивитись орієнтовну ціну вашої поїздки, тобто вказати кінцеву точку, вам приблизно покаже, скільки коштує поїздка. Це залежить від різних там факторів. Якщо, знову ж таки, в вашій місцевості мало таксистів, то там одразу вам, до речі, покажеться, що ціна в 1,2 рази, тобто в 1,2, тобто там на 20% вище зараз буде. От можете, я, наприклад, одразу не дивлюсь, тому що я так приблизно знаю, скільки це коштує. Просто я вказую, що я тут знаходжусь і одразу викликаю таксі. І все. Ще один великий плюс, що немає готівки, ви просто одного разу вводите номер своєї карти і все. Потім з неї знімаються гроші. Тобто вам навіть її не треба, звичайно ж, з собою носити. Дуже зручно, я не знаю, може хтось не звик до карток, але в даному випадку це дуже зручно. Наприклад, у вас ви забули зняти готівку, або немає поблизу банкомату, або потім здачі ще от немає. Ні, це все дуже незручно. Дуже зручно, коли одразу ти ввів свої дані, потім з них знімається. Такий, як бонус, теж важливий аспект. Водії більш-менш адекватні. Я не скажу, що вони прям мега якісь, не знаю, кандидати наук там працюють, але нормальні. У них теж якось, в них є рейтинг, ви можете оцінити. Як мені сказали, не обов'язково, щоб вони не зацікавлені, щоб у них був мега високий рейтинг. Але якщо рейтинг уже дуже-дуже, ну, або якась певна межа, коли він доволі маленький, компанія Убер звертає на це увагу І там може викликати на співбесіду цього водія або, ну, звільнити, можливо. Тобто є такий аспект. І найцікавіше, там є система реферальних посилань. Тобто, наприклад, якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням, то ви отримаєте 70 гривень бонус, і я отримаю. <laughs> Якби всім вигідно. Вони хочуть, щоб люди підсідали на їхнє таксі, тому вводять такі системи. Тому можете використати моє посилання. Потім так само можете дати своє вже посилання своїм друзям, пояснити їм, чому вам подобається це таксі, і також ви отримаєте 70 гривень, і ваші друзі отримають першу поїздку 70 гривень безплатно.